Жир змушує тебе виглядати старшою. Втрата його – це ніби відмотує час назад. І це неймовірно. Я знаю це з власного досвіду, як швидко зайвий жир робить тебе старшою. Спершу ти не помічаєш, кажеш собі, ну, трішки запустила себе, але потім обличчя змінюється, щелепа зникає, риси обличчя стають м'якими, і ти не можеш зрозуміти, чому виглядаєш на 5 чи 10 років старшою. І це не старіння, це не час, це просто-напросто жир. Твоє тіло прогинається під тягарем того, що ти носиш, і ти виглядаєш старшою, бо живеш життям, ну, вже дуже дорослої людини. І коли ти починаєш втрачати жир, здається, ніби час повертається назад. Обличчя набуває чіткої форми, тіло формується. Люди думають, що ти молодшаєш, але насправді ти просто прибрала те, що тебе старило. Нам казали, що старіння неминуче. Це неправда. Ти старієш не через час, ти старієш, бо несеш занадто багато того, що не призначено для тебе. І щойно ти відпускаєш це все, молодість проявляється знову на тобі.